Обслуговувати два-три будинки, які повз поруч. Тобто це така нова культура. Люди хочуть спускатися в шортах, сідати і снідати як у ресторані, тобто отримувати ресторанну подачу. Ось це те, що я помітив як маркетолог, як концептолог, те, що людям зараз потрібно, і побачив, що це не тільки в luxury працює сегменті, а й в середньому, середньому плюс. Тому що більшість людей зараз заробляють гроші віддалено, ну, в комп'ютері. Офіси від карантину почали втрачати свою популярність. І якщо раніше весь цей пласт е, споживача забирали на себе міські кафе і офісні, ну, які були в бізнес-центрах, або кафе, які так, ну, е, як, е, розраховані на міського споживача, то зараз це потрошки буде мігрувати в Ж К. І ми бачимо, що кожне кафе, яке ми відкриваємо в Ж К, воно працює зі старту набагато краще, ніж багато кафе, які працюють вже давно в центрі і борються за споживача. Тому це от як новий блакитний океан, який ми помітили. З того, що я подорожував дуже багато країнами Сходу і у Європі, все, що я бачив, то там дуже популярне сімейне невеличке кафе на один будиночок. І всі там їдять. Це буде йти до нас така культура. Тому як це презентація як напряма в цілому, з невеликим порогом входу можна відкрити міні-ресторан в Ж К і забезпечувати людей.